Дуже складна ситуація на фронті. Збройні сили України зараз стримують один із найпотужніших наступів ворога з початку повномасштабного вторгнення. Це визнав наш головком Олександр Сирський на тлі новин зі Сходу, де ворогу цього тижня вдалося окупувати Селідове, а темпи просування росіян у жовтні змусили західну пресу писати ледве не про обвал українського фронту. Утім, це не так. Як сиплеться фронт, ми всі бачили восени двадцять другого року, коли З С У прорвали російську оборону і за день просунулися на десятки кілометрів. Так, українські воїни зараз відступають, але організовано, на нові позиції. Так, території втрачаються, але тоді, коли утримувати їх вже немає можливості або є загроза оточення. Утім, це не обвал. Судячи з активності росіян, їхня наступна ціль – Курахове та Покровськ. Очевидно, що ворог застосовуватиме тактику, яка спрацювала у Вугледарі та Селідовому. Не штурмуватиме в лоб, а обходитиме міста фортеці з флангів, щоб взяти у кліщі, змусивши українців відступити, щоб не потрапити в оточення. Але чи вдасться це росіянам? Битва за Селідове дозволила виграти час, щоб посилити на цих напрямках нашу оборону, сподіваються експерти. До того ж, у листопаді почнуться дощі, негода має, якщо не зупинити, то сповільнити російський наступ.